Чи можна вбити свого клона? Що таке ідентичність та чим вона відрізняється від особистості? Чи можна забрати орган від близнюка і коли я – це вже не я? Сьогодні ми спробуємо розібратися з усіма цими питаннями. Це канал, де ми з вами шукаємо істину в неоднозначних питаннях. Але відповідь завжди одна. У нас ще багато питань та ще більше відповідей, тож підписуйся та натискай на дзвоник. Поїхали! Всі ми знаємо про парадокс корабля Тесея. Коли він повертався з плавання, його ремонтували та поступово замінювали його частини. І ось через деякий час кожна з його деталей була замінена на нову. Тож виникає питання, з яким відсотком оригінальних частин об'єкт залишається тим самим об'єктом? п'ятдесят, сімдесят п'ять чи дев'яносто дев'ять? Чи для визначення оригінальності існують інші фактори? Є я сьогоднішній, є я вчорашній. А цей відрізок від мене вчорашнього до мене сьогоднішнього і є безперервне існування. Сторонній спостерігач, наприклад, мій друг, бачить мене сьогодні, бачив мене вчора, і для нього я існую весь цей час. Перервати своє існування для нас означає померти або зникнути. До цього прикладу можна підійти зі сторони філософії, і тоді все стане не так очевидно. Уявімо, що людство винайшло телепорт на інші планети. Джон, який працює на Марсі, але живе на Землі, щодня проходить шлях туди і назад. Але одного дня Джон, який дізнався, як насправді працює телепортація, звернувся до поліції, звинувачуючи компанію у вбивстві себе ж. Справа в тому, що під час телепортації на Марсі створюється точна копія Джона, атом в атом, з усіма його думками та всім пережитим досвідом. А того Джона, який залишається на Землі, просто присипляють. З погляду компанії телепортації вона нічого не порушує, адже Джон як існував у світі, так і продовжує існувати. Як кажуть, від перестановки доданків сума не міняється. Але коли Джон у черговий раз увійшов у кабінку телепортації, він замислився, а не збирається він зробити самогубство?
Кіт! Не пригай, придурок, подумай про сім'ю свою.
Безперервне існування можна розуміти по-різному. Фізична безперервність – це коли у світі є Джон, який про щось мріє, у якого є сім'я, він має роботу та певний рівень знань, у нього є свої спогади і так далі. І ось коли машина телепортації перенесе Джона на іншу планету, а справжнього вб'є, то у світі нічого не зміниться. Джон, якого знають його близькі, як існував, так і продовжує існувати. Тобто унікальність Джона в його складі та структурі мозку. Психологічна безперервність – це коли Джон, та людина, яка заходить у машину телепортації, Психологічно нікуди не дівається, він ніяк не пов'язаний з його клоном на іншій планеті. Тому якщо Джону на Марсі щось сказати, то оригінальний Джон з Землі е, нічого не буде пам'ятати. І в такому разі безперервне існування залежатиме від набору спогадів та особистих рис. Враховуючи ці дві теорії, чи є наступні два запитання однаковими для вас? Чи виживу я? Та чи виживе та особистість, яка є тією ж самою, що і я? Чекаю на вашу відповідь у коментарях, а ми йдемо далі. Одним із самих визначних філософів, який намагався дати відповідь на це питання, був Дерек Парфіт. Британський філософ, який вивчав особисту ідентичність, раціональність та етику. Він вважається одним із найважливіших і найвпливовіших філософів-моралістів кінця двадцятого та двадцять першого століття. Парфіт став відомим у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли опублікував свою першу статтю «Особиста ідентичність». Його перша книга «Причини та особи» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року була названа найбільш значущою працею з моральної філософії тисяча вісімсотих років. Хоч би що не відбувалося між сьогоденням і будь-яким можливим майбутнім, я або все ще буду існувати, або ні. Чи будь-який майбутній досвід буде моїм досвідом, або ні. Парфіт вважав, що поки питання про особисту ідентичність залишається без відповіді, ми не можемо відповісти і на деякі інші важливі питання, такі як питання про виживання, пам'ять і відповідальність. Він виявив, що особлива природа особистості змушує людей думати, що принцип особистого інтересу є більш правильним, ніж будь-який інший моральний принцип. Тобто, якщо ви відповіли, що для вас важливо, що саме ви вижили, а не ваша точна копія, то це просто один з моральних підходів, але не єдиний, як ми впевнились. І саме перший підход робить для нас більш гнітучими думки про старіння та смерть. Та чи так це важливо? Якщо все ж в майбутньому з'явиться такий телепорт, то у його творців буде кілька моральних та етичних проблем. Візьмемо двох близнюків. Перед тим, як відібрати печінку у одного з них для іншого або зробити над першим якийсь небезпечний експеримент, розмірковуючи, що другий, тобто клон, залишиться, доведеться заручитися згодою першого. Він чи вона можуть відмовитися, адже вони особи і мають такі ж самі права, як і інші люди. Так от, якщо ви створили своїх клонів, то вони, ставши людьми, а не шматком м'яса в пробірці, Теж, напевно, будуть мати види на свою печінку, які будуть відрізнятися від ваших. Але так як ми не можемо поки вирощувати органи в пробірці, ми завжди залежимо від волі того, кому вони належать. У нас росте волосся, ростуть нігті, змінюється хімічний склад в організмі. Вчорашнє я – це вже не сьогоднішнє я. То де ж оригінальний я? Той, хто говорить зараз ці слова, а якщо на іншій планеті з'явиться мій клон, він так само буде оригінальний. За такої умови це не машина телепортації, а машина клонування. І навіть не клонування, а роздвоєння. Адже кожен об'єкт буде дорівнювати один одному. Джон на Марсі такий самий оригінальний, як і Джон на Землі, адже нічого не вказує на те, що він якийсь не такий, тільки місце розташування інше. Якщо штовхнути Джона на Марсі, то той, який на Землі, нічого не відчує. Це різні люди. З таким підходом до безперервного існування можна взагалі стати параноїком. А раптом мене вночі викрали інопланетяни, клонували мене, повернули мій клон у ліжко, а наді мною реальним зараз проводять жахливі досліди.
Как будто и на пришеленец, и на шапотяне. Эти пришельцы.
Головне питання у тому, як ми сприймаємо безперервне існування – психологічно чи фізично. Розглядаючи ці два підходи, ми можемо дати однозначний висновок. Особистість – це не що інше, як мозок і тіло, але ідентичність. Ідентичність не може бути зведена ні до того, ні до іншого. Якби перед вами задля того, щоб вижити, став вибір між тим, щоб продовжити своє існування через фізичну безперервність у вигляді клона, робота чи програми, або для вас важлива психологічна безперервність, що досягається різними засобами по типу заморозити себе або законсервувати свій мозок у банку. Що б ви обрали? Чекаю на вашу відповідь у коментарях. Не забувайте підписуватись та натискайте на дзвоник.
This is unbelievable. What do you heads do all day?